Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Вітаю, Віталій Українець. Бажаю вам всім здоров'я і, головне, здоров'я. Шановні громадяни, шановні глядачі, наша влада, теперішня влада взагалі з'їхала з глузду. В них взагалі, напевно, що вже криша поїхала, я не розумію. Вже хочуть, щоб йшли воювати пенсіонери. Так, ви не ослухалися, вже хочуть, щоб йшли, воювали пенсіонери. Да? Ніяк не вони. Да? І от тут є такий Роман Костенко, сидів, сидів, він собі думав і придумав, а чо б і ні? Зараз я оцей законопроектик придумаю і проведу його. Про законопроект поговоримо пізніше, да? А наразі попрошу вас підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, реформи, пенсії і взагалі все, що відбувається в Україні. І от про що я? Да? Роман Костенко, напевно, свого батька не відправить, навіть по контракту воювати. Ніхто не... Всі воювати, всі, аби тільки не вони, аби тільки не депутати, аби тільки не міністри і не їхні діти, до речі, за їхніх дітей. Да? Стефанчук, спікер Верховної Ради, заробляє гроші тут в кавичках, а синок його ці кошти за кордоном витрачає не в Україні, а за кордоном. В якому, в якій, в якім, в якому государстві воно таке є, скажіть, будь ласка, щоб отак от придумати, що повинні йти служити пенсіонери. Про що я? Служба в армії після шістдесяти років у Раді запропонували несподівану зміну. Документ передбачає, що під час дії воєнного стану громадяни від шістдесяти років, які пройдуть військово-лікарську комісію та отримають згоду командира частини, зможуть добровільно підписати контракт на службу. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер тринадцять двісті двадцять дев'ять, який дозволить громадянам віком від шістдесяти років укладати контракт на службу в силах оборони України. Ініціативу підтримали тридцять сім народних депутатів. А я нагадаю вам, шановні громадяни, шановні глядачі, що нещодавно було прийнято закон, який дозволяє мобілізувати вісімнадцять-двадцять чотири роки молодь за контрактом. Дуже багато було е, на цю тему обговорень, дуже багато було е, на цю тему сперечань, і хтось там требує знизити мобілізаційний вік, і вони пішли яким шляхом. Не знижувати мобілізаційний вік, а придумали отаку службу за контрактом. І вже є відголоски того, що молодих людей хапають і заставляють цей контракт підписувати. От. Так само і тут. Від початку Великої е, війни чимало громадян віком шістдесят і більше років виявили бажання долучитися до захисту України. Вони вмотивовані, говорять, і мають великий професійний досвід у різних сферах діяльності, говорять. Але в українському законодавстві, законодавстві є обмеження щодо залучення до служби такої категорії громадян. Наш законопроект знімає ці обмеження, пояснив Роман Костенко. Що пропонує законопроект? Документ передбачає, що під час дії воєнного стану громадяни від шістдесяти років, які пройдуть військово-лікарську комісію та отримають згоду командира частини, зможуть добровільно підписати контракт на службу. Ви мотивовані? Я не розумію, тут людям аби віддихнуть уже на, на, на пенсії. Е, заплатіть нормальну пенсію, щоб люди віддихали, пенсіонери. Такі контракти можуть обіймати небойові посади у рядовому, сержантському або старшинському складі, у молодшому чи старшому офіцерському складі за умови, що особа звільнилася з військової служби після першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Особливості контракти, контракту. Тут уважно, які особливості контракту. Срок служби один рік з можливістю повторного укладення. Як вам особливість контракту? Для офіцерів шістдесят плюс обов'язкове погодження кандидатури з Генштабом Збройних сил України. Встановлюється випробувальний термін на два місяці, в разі його непроходження контракт розривається. От такі особливості вам, ви бачите, які, о, вам довірили таку честь. М? Наразі закон дозволяє мобілізувати військовозобов'язаних віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Якщо законопроект ухвалять, нововведення відкриє можливість для тих, хто хоче служити за власним бажанням після досягнення шістдесяти років. Найближчим часом документ розгляне профільний комітет, після чого його можуть винести на голосування до сесійної зали. Нагадаємо, що у травні мобілізація чоловіків віком за п'ятдесят років відбувається на загальних підставах. Однак військовозобов'язаних у цьому віці беруть служити не скрізь. От так, шановні глядачі, от такі нововведення. Ходив, ходив Роман Костенко, думав, думав і от придумав, що потрібно внести, а чого? Молодих ми зараз і пенсіонерів отак зробимо, а чого? Побіжать, а чого б і ні, побіжать, будуть захищати наші дупи. До речі, чотириста п'ятдесят дуп сидить у Верховній Раді, приймають отакі закони. Нічого доброго і хорошого для нас з вами ніколи в житті не приймали, крім такого ось як, якось оце, щоб захищати свої дупи. До речі, їх там чотириста п'ятдесят, а плюс ще по три помічника, рахуйте, скільки це. І в кожного, якщо, наприклад, у міністра в одного є тридцять сім радників. Ви тільки уявляєте, скільки ми з вами кормимо трутнів. Це ми з вами кормимо їх отам, оцих трутнів.
Це сугубо моя думка. Я нікого ні до чого не закликаю. Я просто висловлюю свою думку. Але, але ж подивіться, вони нас втоптують в грязюку повну, а кормляться вони за наш рахунок, тому що ми сплачуємо податки в бюджет. Ми, працюючий народ, і вони з цього живуть. Не вони наші, не ми їхні слуги, а вони наші слуги. Але чомусь це зробилося все наоборот. Чомусь воно так все, все якось перемінилося, що слуги, які ну, повинні служити українському народу, тобто нам з вами, чомусь вони вважають нас своїми слугами, що ми повинні працювати, сплачувати налоги баснословні, подивлячись на того, як Гетманцев зараз себе веде. До речі, цього теж після війни потрібно е, судити як злочинця і ворога народу за такі податки. От. Плюс поліцію теж туди. От. Вони нам повинні служити, а не ми їм. А чомусь це відбувається все наоборот. А чому? Тому що ми, ми, ми з вами, ми, прості громадяни, дозволили їм це з нами робити. І дозволяємо. Вони повністю обклалися е, поліцією. Цю поліцію вони спеціально придумали для захисту своїх дуб. І поліція захищає, не захищає простих громадян. Вона захищає тільки дупи можновладців. Вони обклалися ними і ніколи в житті вони їх не відправлять на передову. Вони, вони відправлять пенсіонерів, вони відправлять молодіж, но вони не відправлять ні ес бе у, ні поліцію, ні прокуратуру, нікого вони не відправлять, тому що це їхній захист. Вони всі там однією ниточкою пов'язані і ніколи в житті вони їх туди не відправлять. Так що такі новини, шановні громадяни. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Я, я просто, ну, чим далі, тим більше дров, як то кажуть. У мене на даний момент все. Бажаю всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть, будь ласка, своє життя, бережіть своїх близьких, здоров'я, головне здоров'я. Тому що бачимо, що ця влада нас з вами знищує. Просто-напросто. Душа отак бере і, і капець. Ну, дасть Бог, що прийде нова влада, яка буде, буде турбуватися про нас з вами, про простих громадян хоча б на сімдесят відсотків, а тридцять відсотків уже про себе. Тому що всі, що були до цього, вони турбувалися тільки про свої дупи, про свої бізнеса, про свої інтереси, а аж ніяк не про простих громадян. А як ідуть до влади, обіцяють золоті гори, обіцяють озолотить народ. Коли приходять до влади, все. Ви грязь подногтєва, ви ніхто, а ми царі. Отак зараз вони себе почувають. Всі, до речі, без, без розбору. Всі. Ті, хто зараз хейтить владу там на марафонах, вони такі самі. Ті, хто хейтить, там сидить, ходить по марафонах, от, от, там, Скороход, хто там іще, Мазурашу, хто там іще ходить, там їх багато хто ходить. От. Це піар для будущої, для е, наступних, як би сказати, виборів. Що вони ходять, хейтять, а що вони зробили для того, щоб цього не було? Нічого.
У мене все. Будьте здорові. Зустрінемося в слідучому відео. Всім пока-пока.